Ось і гості завітали, на яких ми всі чекали. А тепер, мої малята, любі хлопчики і дівчата, привітаємось гарненько, посміхнемось веселенько. Доброго дня! Подивіться, що за диво! Хто б це міг її згубить? Дітки, що це? Це пір'їна. Давайте подивимось, яка пір'їнка. Вона м'якенька, гладенька, сіренька. А відгадайте загадку, хто ж це міг її згубити? Сіренький, маленький, на соняшник сів, надзьобався добре та й полетів. Хто це? Так, це горобчик. А як він співає? А скажіть, будь ласка, що роблять горобці на дворі? Літають, стрибають, а ще що роблять? Дзьобають. А ви хочете розповісти казочку про горобчика разом зі мною? Розповідати казочку будемо за підказочками. Подивіться уважно. Що це за геометричні фігури? Це круг жовтого кольору, він схожий на сонечко. Це трикутник червоного кольору. Він буде квіточка, а це овал. Він схожий на хмаринку. Що це тут зображено? Хто це? Горобчик. А це гніздечко. А що в гніздечку лежить? Яєчка. Якого розміру вони? Маленьке та велике. Жив на світі горобець. Він був маленький, а ще він у нас сіренький. Який горобчик насправді швидкий чи повільний? Швидкий. Одного разу він прокинувся, розплющив свої очі, від задоволення розкрив дзьоб, змахнув своїми крильцями, розпушив свій хвостик і заспівав веселу пісеньку. От і пройшов деякий час у гніздечку. У горобчика з'явилося яєчко. Горобчик висиджував його, вигрівав і одного разу чує. А потім чує трісь, трісь. Що почув горобчик? Молодці! Піднявся він на ніжки і побачив, що яєчко тріснуло. І народилося з яєчка хто?
Малесеньке пташенятко. Подивіться, яке воно гарнесеньке, малесеньке. А мама горобчиха стала його доглядати та виховувати. Спочатку почала вчити його літати високо, де? В небі. Угорі грітися на сонечку, сидячи на гілоці. А коли піде дощик, то ховатися куди? Під ялиночку. Правильно. А коли наближається киця, то ховатися куди? У гніздечко летіти. Які ви молодці, розумнички. Малята, хто до нас в гості прилітав? Так, горобчик. Давайте попрощаємось з нашими гостями та скажемо до побачення.